Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про те, як перевірити написання приголосного звука, який вимовляється неясно в кінці слова. І, як завжди, починаємо з дихальних вправ. Вдихаємо глибоко носиком, видихаємо через ротик. Візьміть уявну квіточку, вдихніть аромат квітки і видихніть. Повторіть вправу два рази. Приготуйте долоньку, візьміть уявну пір'їнку, покладіть на долоньку. Глибоко вдихніть носиком і подуйте на пір'їнку. Повторіть вправу два рази. Промов чистомовку. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Не поспішай, слова промовляй чітко. Пригадай, якщо приголосний вимовляється неясно в кінці або всередині перед іншим приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Прочитай та закінчи чистомовку. Чітко вимовляй дзвінкі та глухі приголосні звуки в кінці слів. На місце пропусків встав потрібні буквосполучення. Ух, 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 летить білий, білий пух. В кінці слова пух ми чуємо який приголосний? Х. А скажи мені, будь ласка, він дзвінкий чи глухий? Вірно, глухий, позначимо його перекресленим дзвіночком. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку самостійно.
Уг, уг, уг. У мене справжній друг. В кінці слова друг ми чуємо приголосний Г. Це дзвінкий чи глухий приголосний? Дзвінкий позначимо дзвіночком. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Ід, ід, ід. Мама кличе на обід. В кінці слова обід ми чуємо приголосний Д. Він дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Позначаємо дзвіночком. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Іт, іт, іт. Під землею живе кріт. У слові кріт ми чуємо на кінці слова приголосний Т. Він позначає дзвінкий чи глухий звук? Глухий. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Аж, аж, аж. Машину в гараж. У слові гараж в кінці слова ми чуємо приголосний Ж. Він позначає дзвінкий чи глухий звук? Дзвінкий. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Иш, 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 на річці комиш. В кінці слова комиш ми чуємо приголосний звук Ш. Він дзвінкий чи глухий? Звичайно, глухий. Постав відео на паузу, прочитай чистомовку. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши 30 жовтня, класна робота. Твоє завдання – прочитай слова в довідці. Біля слів назв багатьох предметів встав слова назви одного предмета. Запиши слова в зошит. Підкресли букву в кінці кожного вставленого слова. Чітко вимов звук, який позначає ця буква. Прочитай слова в довідці. Горіх, мороз, приз, цвях, вуж, корж, комиш, голуб. Багато вужі, а один вуж. Коли я промовляю слово вуж, я сумніваюсь, яку букву написати в кінці? Букву Ж або букву Ш.
Тому я зміню слово так, щоб в кінці сумнівного приголосного з'явився голосний. Вужі. З'явився голосний І. І я чітко чую, який приголосний треба записати. І записую букву Ж. Вуж. Дзвінкий приголосний Ж. Записуємо в зошит. Вужі, вуж. Багато горіхи, а один горіх. В кінці слова ми чуємо глухий приголосний Х. Запишемо в зошит. Горіхи, горіх. Багато морози, а один мороз. Я сумніваюсь, яку букву мені записати? С або З. Записую букву З. Мороз. Дзвінкий приголосний З. А для того, щоб перевірити сумнівний приголосний, я змінила слово так, щоб після сумнівного приголосного з'явився голосний И. Морози. І я його чітко чую. Запиши слово в зошит. Морози, мороз. Багато коржі, а один корж. В кінці слова корж, який ми напишемо приголосний? Букву Ж чи букву Ш? Звісно, Ж. Корж. Запишемо дзвінкий приголосний Ж. Запишіть в зошит. Коржі, корж.
Багато призи, а один приз. Яку букву в кінці ми напишемо слова приз? Букву З, вірно. Приз. Дзвінкий приголосний З. Запишіть зошит. Призи, приз. Багато комиші, а один комиш. В кінці записуємо букву Ш і чуємо глухий приголосний Ш. Запиши в зошит. Комиші, комиш. Багато цвяхи, а один цвях. В кінці запишемо глухий приголосний Х. Цвяхи, цвях. Багато голуби, а один голуб. В кінці слова голуб ми напишемо яку букву? Букву Б. Голуб. Ми чуємо дзвінкий приголосний Б. Запиши в зошит. Голуби, голуб. Підведемо підсумок уроку. Якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова, нам треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосним. Що ми сьогодні з вами на уроці і робили. Дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!